Якщо ви просто будете змушувати дитину водити очима, то вона застосовуватиме м'язи, які відповідають за рух очей, і взагалі не впливають на зір. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Пєшков Юрій Олександрович, я дитячий лікар-офтальмолог та офтальмохірург мережі центрів «Новий зір». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи можна тренувати м'язи очей, щоб покращити зір, і чи потрібно це робити. Почнемо з анатомії. В оці людини є м'язи, які відповідають за рухи очей, або окорухові м'язи. Їх у нас аж цілих шість штук. Чотири косі і два прямі м'язи на кожне око, тобто дванадцять м'язів, що забезпечують рухи обох очей. А м'яз, який відповідає зір на різній відстані, він лише один, циліарний, і він знаходиться всередині ока. Якщо ви просто будете змушувати дитину водити очима, то вона застосовуватиме м'язи, які відповідають за рухи очей, і взагалі не впливають на зір. Такі вправи ми даємо маленьким дітям, щоб відволікти їх від роботи чи ігор, тобто переключитися з однієї гри на іншу. Тому можна зробити висновок, що такі вправи не впливають на гостроту зору. А от дивитись на близьку відстань і потім дивитись далеко, такий підхід задіює циліарний м'яз в акті акомодації. З цього виходить, що ця вправа впливає на відпочинок м'язу і must have при роботі чи іграх на близьку відстань. До речі, саме тому офтальмологи рекомендують до застосування правила трьох двадцяток. Під час ігор чи роботи на близьку відстань кожні двадцять хвилин дивитись на об'єкт на відстані щонайменше двадцять футів, це приблизно шість метрів, протягом двадцяти секунд. Підкреслю, покращити зір вправами, на жаль, неможливо, якщо діагностовано якесь захворювання. Однак вправи можуть допомогти нам в організацію часу роботи. А от убезпечити дитину від втрати зору допомагають своєчасні візити на діагностику. Перший огляд дитини приблизно в один рік, а перший повноцінний огляд дитини в офтальмолога повинен бути у віці чотирьох-шести років, в подальшому один раз на рік, якщо дитина здорова, або раз на півроку, якщо діагностовані певні захворювання. Отже, тепер ви знаєте, чи дійсно може гімнастика для очей покращити зір у дитини. Тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал і звертайтесь у Новий зір. Ми обов'язково потурбуємося про зір вашої дитини. До зустрічі!